Ніхто не ніхто не поступиться зараз уже. Ну, розумієш, ти не поступиться, бо знай за собою сили маючи. І вже сьогодні Херсон, благовіствуй, радость Велію. Там уже пропорай російські скризі і все-все-все. А сюди і люди люди довольны. Люди довольні. Він показує, я то не вмію, слава Богу, не хочу, а показують по інтернеті. От і все, звісно, не поступляться. Колись казали, буде війна Америки з Росією до останнього українця. Ще небагато залишилось. Зразу предупреждаю. Uh -huh. Не будь десь близько, де є якась частина, там щось таке, якийсь завод. Ось хоч мене швидше закінчать, теж переговори були тепер аж через три дні. Пишуть сьогодні він стоїть в Ютубі. Глупанули по тих лабораторіях американських в Києві і в Одесі. Щоб аж їх пиль розлетілася. Якщо вона радіоактивна, то що на відбурних американців на той їхніх несе. Ну як то так? Ну, унічтожають Україну повну. Ти б'ють по повній пануці ж, провоцирують. Я думаю, щоб не было после удара и полужгорода. Да, я тоже так думаю, Доченька. Потому что это ж тоже Украина, вы понимаете? Ну, там это все не Украина, будем говорить. Ну да. Там никто Украина и не, не дышит, там Совершенно. все Польша, там да. Венгрия, там... очень много оружия, раздали ну, на руки просто вот людям. И Ублюдкам. Часть пошла, да, часть пошла в тероборону, а часть просто пошла у мародеры. Они представляются теробороной, ходят, грубо говоря. Гру гру все рядом. одна и та же гильдия. Никто а, нету вот. обороны. Ну... Все в Москву передали. Уже из Москвы звонят э, некоторые Uh -huh. благочестивые люди. Ну, что, по моим спастись. Но сегодня надо думать еще о других регионах, не только ихних шкурах. Если ездили, возили все с Москвы, продавали, торговали. Сьогодні були на єпархії сестри, Володика визивав та сказали, щоби патріарха не поминати. Та я ще і тому хотіла запитати, чи то правильно, чи то не нам ніхто ніколи нічого не каже. Нам ніхто нічого Конечно, не каже. Звісно, ну, поминайте. Щоб потім ви був... ж не отримали письмового указу. поминайте нікого не Добре, Добре Володик Сьогоднішній сіно так званої пцу уже сказав, що будуть служити на воздвіженні на. Благовіщення в Христовоздвиженському храмі. І вже утвердили послідовність захвату Почаївської лаври. А тепер, дорогі браті і сестри, подивіться зі сторони на цю так звану церкву, яка руйнує духовність, яка руйнує святі життя, яка забирає в людей останнє. Самі не ходять, є така, таке прислів'я сам не гам і іншому не дам. Сьогодні, я думаю, що сльози не впадуть на землю, а ще впадуть сльози і на патріарха Ворофоломея, який безчинствує сьогодні у багатьох країнах світу. 80 років людині. Невже не думає помирати? Невже додумає стати перед Богом, втративши всю свою паству, сьогодні посягає на чужих овець не зі свого двору, горе і стид вам, так званий патріарх, тому що сьогодні це все чиниться з вашого нещасного і лукавого благословіння.